Всім привіт! Знову у вас виникає дуже багато запитань щодо статуса УКР. Якщо він в мене є, чи я можу бути довше, якщо в мене його немає, але документи закінчилися, чи я можу далі перебувати на території Польщі. Якщо я сьогодні заїжджаю по дійсних документах, але, наприклад, статус УКР не роблю і в мене, наприклад, безвіз закінчиться, чи можу перебувати довше, чи не буде в мене проблем, чи не дадуть мені депортації. Такі запитання щоденно я отримую. Тому сьогодні я про це знову-таки щось нагадаю, щось, можливо, для когось нове скажу. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост. І, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, то підписуйтесь і увімкніть дзвіночок. І ви в тому випадку не пропустите нічого про Польщу, кордон і Європу. Ще маленьке запитання для вас всіх, хто дивиться це відео. Напишіть в коментарях, чи маєте ви статус УКР, тобто ПЕСЕЛЬ УКР, Дія ПЛ і МОВТЛ, чи не маєте і він вам не потрібен. Напишіть: не маю, не потрібен, заїхав по карті, по візі чи по безвізу. Неодноразово я читаю такі повідомлення. Заїхав після початку війни, не зробив статус УКР, документи закінчилися, чи нічого мені не буде при поверненні в Україну, якщо в мене протерміновані документи, але статуса УКР не маю. Або інше. Заїхав чи заїхала по дійсних документах, але не встиг чи не встигла. Ну це теж таке дивне, дивне пояснення, маєте 30 днів, щоб зробити статус УКР і не встигли зробити, ну нехай, забули. І, наприклад, документи там без віз, віза в мене протермінувалася вже, а статуса УКР я не маю. Чи не буде проблем? Бо в Ужонді мені сказали, що це буде проблема, що можлива депортація. Я скажу так, що ужонди, вони не займаються ні штрафами, ні депортаціями, нічим таким. Вони користуються законом, і то там в Ужонді не всі вчитуються, не всі знають. Я неодноразово телефонував до ужондів, спілкуюся з їхніми консультантами. Вони не завжди всі знають чітко ті чи інші закони, ті чи інші устави, конкретні пункти, що і як. Тому тут дивуватися не потрібно, вони не завжди орієнтуються в законі в цілому. Депортацією, штрафами чи проблемами на кордоні для вас можуть вам зробити страж гранічний. Страж гранічний як впускає на територію Польщі, так і випускає з території Польщі. Вони безпосередньо перевіряють легальність вашого перебування, документи, статус УКР і все, з чим ви заїжджаєте. От там можуть бути проблеми, якщо у вас щось з документами не гаразд. Але в Україні війна, і всі документи, все перебування українців на території Польщі продовжується у зв'язку з війною в Україні. І депортації зараз не дають українцям, бо в Україні війна.
Тому, якщо ви маєте статус Укр, втратили. Якщо ви не маєте статусу Укр, документи протермінувалися, і вам потрібно виїхати, то ви не будете мати проблем. Можливо, там страж гранічна щось там скаже, можливо, щось там наголосить або ще щось, але депортації не дають в такому випадку. Але люди їздять, люди перетинають кордон, в людей протерміновані документи, люди заїжджали вже після початку війни, протерміновували документи без статусу Укр, і ще поки що ніхто не мав ніякої депортації і проблем на кордоні. З поверненням в Польщу – так, ви не проїдете, якщо у вас немає статусу Укр і у вас протерміновані документи. Тут це 100% інформація. Багато людей виїхали, але заїхати з поверненням в Польщу їм вже не вдається, бо якщо по безвізу, то треба відсидіти коридор в Україні, якщо віза, то так само потрібно або відсидіти коридор, або зробити нову візу. Якщо ви не маєте статусу Укр, ви без проблем виїжджаєте з Польщі по любих документах, у вас не буде ніяких проблем, але з поверненням вам вже потрібні діючі документи. Ті, хто має статус Укр, ті можуть виїхати і заїхати по протермінованих документах, і в них немає з тим ніяких перешкод, тільки щоб дотримуватись 30-денного терміну, не протермінувати цей термін. Але я наголошую для всіх українців, які ще поки не їхали, або їдуть зараз, або планують їхати десь найближчим часом. Якщо ви задумувалися хоча б на секунду залишитися довше, ніж ваші документи вам дозволяють, то ви маєте 30 днів після того, як перетнули кордон на територію Польщі, щоб зробити собі статус Укр. Робіть собі статус Укр, якщо вам треба бути довше, бо потім ви його не можете зробити. І пізніше, через місяць, два, три, щось може змінитися в законодавстві Польщі, може нова устава бути прийнята, можливо, ще якісь зміни, які скажуть, люди зі статусом Укр можуть перебувати, люди без статусу Укр, на жаль, тільки відповідно до ваших документів. Але якщо Польща дає таку можливість швиденько, за кілька хвилин зробити собі статус Укр і користуватися всім, чим можна, маючи статус Укр, то чому це не зробити, я не знаю. І потім запитання, я не встиг чи я не встигла зробити статус Укр, хоча 30 днів у вас було, я не знаю, як це можна не встигнути. Це не потрібно ходити до 15 людей, це не потрібно 10 ужондів пройти, це потрібно піти в одну установу, в один кабінет і там все зробити. Ну і потім виникає питання, я не зробив чи не зробила, як мені, що мені робити? Ну, в такому випадку я говорю, що ви перебуваєте на території Польщі напівлегально. Депортації і Штрафу вам не дадуть, бо в Україні війна. Але якісь інші там подання на карту побиту, можливо, ще щось там потрібно буде, ви того не зможете зробити, ну бо ваше перебування на території Польщі по документах закінчилося. Так воно є. Якщо ви їдете в Польщу і хочете там легально працювати, жити, ростити дітей, ходити до лікарні при потребі і користатись ще іншими бонусами, які надає Польща, то вам потрібен статус УКР. Він в будь-якому випадку полегшить ваше перебування на території Польщі. Якщо вам того всього не потрібно, ви приїхали тільки на роботу на конкретних там 3 місяці, 1 місяць, 6 місяців, ну то напевно вам цього не потрібно. Приїхали, відпрацювали і поїхали назад. Це вам вирішувати. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами як завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.